У нас тоді було дванадцять чоловік.
Десь так.
дванадцять чоловік, я заставив їх, вони поіменно записали. Уже звідти Шиловер із Данилюком кричить, що ну, все одно не проходить ваше, все, все підходить.
Ну не проходить, ну не.
Кажемо, кажемо, ні, ні.
Переголосування ж було ще.
Кажемо, чекайте, ще нема питання, ви ставте, хто утримався.
Не було.
Да.
Тут утримується ще двадцять сім чоловік.
Так, так.
Угу.
На всякий випадок.
Просто так.
Тобто кожен собі подумав, прийдеться відповідати.
Що далі буде? Тож не все так буде.
Раз ці так настойливо, все, запишіть фамілії, ці вже відповідати не будуть.
Конечно.
Яке от там сидів прокурор, начальник ес бе у, каже, візьміть до уваги, просто собі занотовуйте, що ми у цій оборудці не участвували.
Всі геть, вся банда.
В результаті то не пройшло. Отак ми тоді виграли були, коли я дзвонив.
Да, да.
Безперечно,
Розумієте, якщо будемо мовчати, нічого не вдасться. Якщо будемо шуміти, то будуть боятися.
абсолютно. Але треба, давайте на сесіях, я би там виступав, я був тут. Але людям треба говорити, що я, моя совість чиста, сказати, я тут не беру ні землі, ні, ні одну соту.
Так.
Ну для чого я відстоюю? Ні, ні посад не хочу, нічого не хочу. Я хочу для цього краю народу, щоб ви зробили тут стежки, щоб ви зробили рекреаційну зону відпочивальну для себе, аби цей ліс, дітися, ні. Ну скажіть мені, наша совість чиста.
Які мають треба виконання, Ваня.
Буде совість чиста.
Ну,
Без землі.
Давайте, щоб ви дивіться, аби ми пусту не говорили.
Ну, я согласен із тим, що ви кажете,
Да.
Дивіться, а якщо б ми впусту зараз не говорили, наступна сесія.
що, щоб...
Тоді так, я, я панові Олегові, ми созванюємось,
Да.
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 буде від організації, розумієте? Бо ну, мало того, що я сам подам, тут, тут дійсно до лампочки. А це вже громадська організація, вона є і Буштинська, і загальнообласна.
конечно.
Я якраз до Лени Нарциси під'їхав, там були проблеми.
Ми якраз
Угу.
Та, я, на це, ну, так що тут ми,
Добре.
Ми проговорили вже.
бачите, от бачите, ми, Микола Петрович, ми тут і не були, але подивіться, нарцис цвіте,
Ото
Ваш філіал.
ні?
це мале, а то є ще більше.
Невеликий, так, ну, да, ні,
А це мале ще є.
Є ще більше.
але ми це тут.
Є, туди далі, туди.
Головне, щоб лише пару квіток росло, це означає, що тут було. До Буштина всюди, до Крайнікова, до всюди були нарциси триста-чотириста років назад.
Це означає, що тут здорово.
Розумієте, це все було. Це лише окремі залишки лишилися.
Да, да, да. То, то так воно і є, бо
Але то є... Йо.
А як ці поля використовуються тут?
там є.
Да, там сміттєзвалка така, що страшне.
Ми би хотіли, щоб ми поїхали.
Ні, ми, ми от хоча б такою чисельністю з'їздимо туди, тому що все-таки треба бачити.
Ну, зараз, да, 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 да.
Да.
Більшість не бачили.
Наочію побідіти, то, то зовсім.
Все-таки треба, щоб побачили, да.
Зафотографувати, зробити, да.
Да, от.
Так, так.
І парк, біосферний заповідник і заповідник.
Так.
І національний парк. Якщо є ці чотири категорії, ми можемо, оце всі можна організовувати.
Але нам сказали так, якщо ми створимо, якщо в нас створять Буштинський цього місцевого значення, і дали мож, якщо буде потреба, до біосферного.
Безперечно.
Зака...
О,
Однозначно, однозначно.
Якщо заказник, заказник
найперше,
Да, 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 да.
місцевого
найважче зробити перше.
Це перша ступень, як, да.
Найважче, аби була обласна рада. Бо місце, заказник місцевого е, значення організовується сесією Закарпатської, тобто обласною, затвер, затверджується.
затверджується.
Якщо це буде зроблено, це перший крок буде.
Да, безперечно.
Тобто вже легше буде його...
Це тут шлагбаум.
Обласна затвердила, а ер де а не затвердила.
Ну, от, ну, от.
Ні-ні, та то вже там ер де а до лампочки.
Д Р Д А, да.
І, е,
Де до лампи?
Обласна затвердить рада, все вже.
Ваня, е, даю вам відповідь на ваше запитання.
Да.
От ви говорите, чи
Однозначно.
Якщо область.
е, наше слово варте чогось. Не моє іменно перехрест, а от любого з нас.
Ні, я кажу, рішення збору було.
Дивіться, дивіться. От мені, я зараз, я е, е, зараз тиждень...
Рішення, рішення було прочитано. Рішення збору не дати.
Ваня, дивіться, рішення було, кстати, вже двох.
Доказати?
Але ваші же підписи підсунули
Доказати?
Підсунули, да.
під зовсім інший документ.
Але я не те хотів підкреслити.
От де проблема.
Тиждень назад я в Києві, тут мені дзвонять з нашої районної прокуратури.
І говорю, я вам говорю, ну, Сан Санич, ви де?
Найшли тя й там.
Я кажу, в Києві. Підійдьте, будь ласка, розгляд ваших е, е, скарг, е, ну, там, на Екосіті, в частності, на П П «Драгун». Я говорю,
Добре, ви
Краще за нас з вами.
Іван Володимирович, Іван Володимирович, ті
розумієте, що я говорю, до чого
Я то
газди,
я веду?
знаю, нащо.
які є на низу, ніхто не буде виконувати. Будемо говорити, я не хочу вам говорити зараз, які ми маємо серйозні, серйозні,
Прошу. Не знає він, прекрасно знає.
він вказівки всі робить на оці
знають, але не буде. Я, да.
Ну,
Ми
операції, що
що?
не, ми не
відбувалися.
Нащо туди тягнути того із возом, що йде та тягне, або того пільщика, якому заплатили?
будемо про це говорити. Я, я. Ми маємо, заповідник має настільки проблем зараз і по розширенню. Ви, не, ви собі не можете уявити, якби ми вам почали розказувати, що навіть укази президента не виконуються на сьогоднішній день. Це є нонсенс, ні? Держава, там все. Але ми говоримо, що є поступовість, ні?
То не маємо держави.
Є поступове, бо не можна залишатися на місці.
По ній треба йти.
Якщо ми будемо...
Науковців, експертів, громадськості на запрошення громадської організації «Летище» по вирішенню конкретної проблеми.
Да.
Най появиться протокол цієї зустрічі і все.
Ну, безперечно, то, то не може. Кожний день має приносити якусь, ні?
Ніхто не відмовляється.
Ні, ні.
Та ви що?
У пресі має появитися, що
Що ми, ми зібралися для того, то й
Ну, за це ми зараз
була, була,
для того.
підемо на тот
інформація була. Все.
Петро
муштрека.
А чого ні?
Петрович, я думаю, кстати, в своєму
Чудова думка,
Це сама
виданні.
чудова думка.
ліпша думка.
Все.
Петрович, я думаю, ти в своєму виданні це ж висвітиш
І на основі цього
Да.
усе, я думаю.
І на
протоколу ми можемо
Обов'язково.
основі цього
Виїздом на
з...
Питань не може бути.
з
Да,
місто, ну це ж за то, є фотографії, є
виїздом на місце, з,
да,
відеосйомка, її треба
є і,
да,
залучати всюди.
з, з, з тим із, із запрошенням
да, да, да.
Я, я більше того кажу, що я, я навіть візьму на себе те, що якщо буде матеріал, Сан Санич підготує, то ну, там вже всі підготуєте, я його закину через інтернет-видання, і воно підхватить.
знімальної групи Інтера. Да. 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 Да.
Так.
І повірте, інтернет має зараз вплив досить серйозний.
Та ну, безперечно.
Тут багато науковців, да.
Плюс, плюс, якщо ми можемо це в відеороликах якось змонтувати вже потім з хлопцями,
А чого, звісно.
Е, да, хлопці змонтують.
то ми, ми, заки, ми
Мож, мож.
Все.
закинемо це повністю, що буде постійно в інтернеті. Хто інтернет читає? Я розумію, що може там десь по селам бабки ні.
Многі читають вже, многі читають.
Але зараз дуже багато молоді, дуже багато людей.
Як прошлий раз було, коли виступав.
Саша, Саша, ну
Та не ви винуваті.
Се боїться, я не знаю, що се боїться.
От їм треба підхватити ще два матеріали. От якщо є, є, знайдуть іще таке, ну так не будемо ми їм шукати по Україні,
Я не розумію, чого, кого се бояться.
Такий
Конечно, конечно.
правильно?
агрегат, такий апарат.
Але вже буде розкрутка по тому, це буде спонукати їх на те, щоб приїхати, і тоді чітко робити матеріал тільки по
Якщо б мог зафіксувати запах, то передати, блін, у Верховну.
Все,
свалці,
Так,
слухаю вас.
щоб ми не мішали одно з другим.
я що хотів би. Значить,
Все, Вася.
Аби се удушили там.
йде питання за що?
Чим, чим ми дишимо той дух?
Я би просив вас. Е, бо то може залишити такі, дійсно, як говорили, нам потрібне обґрунтування різних спеціалістів.
Розумієте, ну то... Але ж нам надасть Бог, та прийде такий час.
Хто має по любих галузях. Розумієте, нам потрібно показати не тільки, що, як ви сказали, до приєднання до Д Л М Г, тобто Державного лісомисливського господарства, бо можуть зманячити цю всю
І все, і ще Маруся.
Так.
питання, так все.
є, є.
Але показати як виключно
Є, є, є там.
На крайніх, на крайніх
ціннісні, історичну, екологічну,
Ні, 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 сюди в
Да, да, да.
економічну ціну.
Дубраві.
України немає. Такий ліс є на Поліссі, де на півночі України, і на кордоні Чехії і Словаччини. Більше такого лісу, типу лісу дубового нема, мокрого.
От так.
там, де рубають, йо?
Там,
Взагалі нема.
От ну тут.
там, там.
От.
Взагалі нема.
Тут.
Оце наш. Оце наш.
Ви, треба би подивитися, би
Рубають.
Тут колись зростали. Метелики, куча видів, які росте, які тут проживають, одне з найбагатших місць по метеликам в Закарпатті. Це друге просто не вивчали. Може там жуки, може ще щось додати.
То,
Але треба врахувати саме, саме важне.
це є унікальна,
Тут лишилося то таке старое, давньоє, що колись було в горах, яке в те, на теплій рівнині не може жити, бо йому дуже тепло. А тут чомусь це остало. Якимось чином воно таке збереглося.
значить, все
І то тепер
пане Роман,
сприйдав, все склалося.
маленького чуть-чуть кинути, воно уйде.
Може якраз дуби і
хто би взяв, давайте.
До Ледиди.
Звертаємось до вас з проханням допомогти в ситуації, що склалась навколо збереження одного з найцінніших надбань природної спадщини нашого краю, болотно-лісових та болотно-лучних угідь в рівнинному урочищі між селищем Буштино і Новобарово. На цій території представлені унікальний природний комплекс залишків реліктових польодовикових екосистем зі своєрідною флорою та фауною, виняткової природоохоронної цінності, які сьогодні не має аналогів у Карпатському регіоні України та майже втрачений у всій Центральній Європі. Непересічне значення має ще збережені тут останні на рівнинній частині краю фрагменти сфагнових боліт та мочарів зі специфічним та зниклим в регіоні рослинним світом. Особливої уваги заслуговують лісові екосистеми урочища, де представлені одразу кілька типів лісу, що більше ніде в українських Карпатах не зустрічаються, перераховуються. Урочище Дуброва є важливим осередком видового різноманіття Закарпаття з одним з найвищих у регіоні числом рідкісних і зникаючих видів рослин та тварин. Тут зростає шістнадцять червонокнижних видів рослин, вісімнадцять видів регіонально-червоного списку. Поряд з природними цінностями пропонована територія до збереження, пропонована до збереження територія має важливе значення для місцевих громад. Перш за все, вона є одним з важливіших чинників екологічної стабільності цього освоєного та густо заселеного регіону. Зокрема, болотні лісові угіддя суттєво впливають на мікроклімат регіону, особливо в спекотні періоди, є важливим регулятором рівня та чистоти ґрунтових вод. Не перші спроби відновлення саме на базі угідь урочища поголів'я буйволів. Розташований поряд магістрального шляху, пропонований резерват може стати в поєднанні з історико-культурними пам'ятками новим туристичним брендом регіону та його своєрідною родзинкою, особливо для набуваючого обертів нині зеленого туризму. Це нових робочих місць. Вже сьогодні болотно-лісові угідні урочища Дуброва є привабливими та викликають зацікавлення міжнародних природоохоронних фондів, для яких водно-болотні екосистеми та їх збереження в Європі є пріоритетними. Тому на сьогодні маємо дуже добрі шанси залучення серйозних природоохоронних закордонних інвесторів, особливо щодо відновлення болотної екосистеми. Зокрема, об'єкт визначений як один з найперспективніших для провадження еколого-соціальних та еколого-освітніх програм Всесвітнього фонду природи. А так готовий можна передати
На сесію.
Безперечно.
Вже практично готове звернення на сесію.
І це треба під'єднати.
І сюди, і сюди же сміттєзвалище.
Так.
і сюди ж.
Отак, як ви звернулись до Балоги, так звертатися на сесію.
Нормально. Так, так. Ні, неправильно, правда, потому що все,
І потім просто приїхати всім.
Отут, тут є то, поряд з цим на фоні зусиль
що...
Ми зробили цей протокол, що зроблено, підпишемо, то на фоні цього протоколу підкладемо ще й наш тоді до, до щоб ми на сесію.
місцевої спільноти науковців все частіше озвучується інформація про можливість використання території угідь під різного роду комерційні проекти, реалізація яких веде до трансформації і
Да,
Прекрасно.
врешті повного знищення і перетворення унікальних реліктових екосистем, які ми можемо втратити назавжди.
да, да, да. Добре, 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 добре.
Крім того, крім того, теперішнім часом в лісових масивах урочища розпочалися значні рубки справжніх безцінних льодовикових дібров.
Ну, дванадцять маємо вплив. сімдесят чотири.
Ну це писалося в декабрі місяці.
Нехай почують.
Пане Роман, я би що хотів.
Нехай почують.
Давайте будемо просити складати якісь гроші, опублікувати в районних газетах, дати цим всім збір підписів. Розумієте, бо діло в тому, що є збір підписів серед населення з тих усіх шкіл і так далі. Ну це може за підтримку, це, це все.
Ну, Петра своя газета, він зараз запускає цілий номер по цьому.
Ви розумієте, що це мусить бути якась е, ну, величезна кількість людей, що підписатися під цим величезним.
Нічого. От уже з понеділка. Однозначно.
Ви розумієте, люди добрі, бо ви кажете, водно-болотні, але в Ірані відбулася міжнародна рамсарська конференція, і там приймають про збереження всесвітніх тих болот. А? У Ірані. Ми тут маємо в Закарпатті, де унікальні, де лише вже практично вже залишки є. І ми не хочемо тут зберегти такого, як казати, Ну, бо ми зберігаємо сакральну архітектуру дерев'яну, так, дерев'яні церкви там ці всі, але ми не зберігаємо природні такі тисячолітньої давності нашої дотики нашої землі.
Ну, але потім припиняють.
Ні? Ну, показати, чи хто когось це проникне до, до душі, до, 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 до серця.
То навіть якщо церкву дерев'яну, то можна.
А?
Я не знаю, є у вас відповіді від Владики?
На цей лист ви написали.
Е, то було спущено на екобезпеку, екобезпека на
А, і гуляй.
Ну, зрозуміло.
адміністрацію. І...
І гуляй.
Але
Гальма, гальма пішли.
А тут у вас сіли на це.
Гуляй. Я вам скажу, розумієте, тут не в тому, що чи є у нас більшість чи ні. Ну, у нас є вплив на дванадцять, ну може п'ятнадцять депутатів. Але коли вони це почують, особливо мажоритарщики, ще раз, ще раз наголосимо на антикорупційному законі, вони будуть думати.
Починають думати, вони починають думати.
Да. Кожному депутату продиктувати, дати додому.
Особливо мажоритарщики. Ну, яких людей з села ви, вибрали, правильно?
Читай. Твоє е, дітей твоїх
Бо бояться, що люди
Та
майбутнє тут читай.
потім можуть.
не, ну, потім за...
Наш голос.
Так.
Який співставляє різні факти і говорить про щось дуже унікальне.
Хрущі, не Які я вже давно вижу.
І тому, бо, бо я,
Так,
Фотостенд.
допустим, я фізик прийду, подивлюся.
Що?
Та то туди, то як кажуть, то люди, то люди, люди, то, то природа то такое, зрештою, то йде люди.
Что я же не Никто не
Але вище села. Але чуєш, що саме?
Сломался на большой машине задний мост. Вчера я видел этого заместителя. Да, ага, раз. А задний мост, я говорю, у них бы поломался задний мост. Ну, придут люди говорить, что я буду говорить, меня не платят ничего. Я так от сам от себя роблю, для людей.
Не знімай, не йди.
Нема совести у них. Я для людей роблю сам, меня не платят. Тут голова платила, этот не платит, сволочь. Поставили шлагбаум, чтобы не ехали машины.
Поставили.
А кто его? Я один раз его закрыл, мной как кинуло в кусты, я его больше не закрываю. Я им говорил, вы поставьте одну палочку, чтобы открывалось.
А хто тут, вот это?
Ну, это Павлик водил. Камни были, вон одни камни, что уже семь лет лежат, что больницу разбирали. Понавозили, еще я не был тогда. Как раз они привезли в сентябре, в, это, в июле, а я в августе заступил. Уже семь лет он будет. Будку сам организовал, привез из этого, из Крытьева, договорился с головой, привез. Полили.
Що у чоловіка?
Полили.
Це просто свідчить, шановні, про те, що вони нас рахують.
Здесь вот до сих пор сетку поставите сюда сетку, а тут аллейка у меня будет. Не можешь, что там сетку?
Юра, Юра, а вот скажите еще так вот на, на честность это, а вот кроме Экосити еще какие привозят эту машины?
Мож, няню, все мож, лише.
Ну, наши только.
А они наши не привозят?
Нет, никто. Ну, да я ж не, ну, маленькие машины привозят, КамАЗы привозят.
Звідки він знає, звідки.
Не, я имею в виду большие. Не, он знает наши машины, да я и все знаю.
Боль... А, не знаю я.
Я прекрасно знаю наши трактора, машины, которые...
Я все знаю. Да.
А такие, чтобы...
Меня на память, у меня тут работа, я не пишу. У меня тут э, компьютер.